Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок в селі Сухоярівка поблизу Прилуки. Будинок дерев'яний, обкладений цеглою. Загальна площа будинку сорок вісім метрів квадратних. Кількість кімнати дві. Площа земельної ділянки п'ятнадцять соток. Рік побудови дві тисячі перший. Тип покрівлі, покрівлі шифер. Опалення газове. Ремонт житловий стан. Є огорожа, грати на вікнах, душова кабінка, електрика, газ, свердловина, гараж, сад та город. Хвойні рослини, два види винограду, персики. Дуже гарне та затишне місто для постійного проживання чи дачі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.